Що означає «люби ворогів своїх»? Ну, що означає ця заповідь? Коли ти в таборі, коли перед тобою уособлення нібито ворожості, уособлення злої системи, яка тебе карає, хоча ти не маєш за собою ніякої моральної провини, та й провини перед народом. Отже, як я маю ставитися до тих моїх наглядачів? Ну, повірте, дуже непросто. Але як захопливо, як я експериментував над собою, проходив різні фази отого, знаєте, осмислення християнського духу, що означає любов у тих різних обставинах життя, в яких мене Бог посилав. Це була одна така, одна дуже важлива сторона тої проблеми. А друга сторона, другий момент, це момент, коли один мій табірний приятель читав свою поему. Це Олесь Шевченко, він потім був народним депутатом України першого демократичного скликання. У нього в житті сталася дуже така травматична історія, коли у Києві мати захворіла, мала серцевий напад, і він зателефонував на швидку допомогу і пояснює, що прошу приїхати до матері. А йому у відповідь кажуть: «Говорите на человеческом языке». І він не витримав цього. Знаєте, він мучився, це все в нього клекотіло. І він у таборі написав поему, і нам, українцям, скликав нас і прочитав цю поему, де було повно ненависті до Росії, до всього російського і так далі. Він просто вихлюпнув з себе це все. А я його слухав і щулився. Бо я розумію всю логіку, я розумію причини, це легітимні причини для ненависті. Але ненависть сама не є легітимною в очах Христа. І оце відчуття тої такої, знаєте, того дисонансу між зрозумілим земним і тим божественним, до чого ми покликані, було таким сильним, що я зрозумів, що я мушу написати. І ця назва в мене з'явилася від самого початку. Ще не було навіть першого слова. Але була назва «Євангеліє від юродивого».
Євангеліє, тому що це є слова любові, слова про мир, про благодать. А друге, від юродивого, бо я дуже добре розумію, наскільки диким виглядає в таборі говорити про любов, наскільки виглядає диким говорити про те, що ми десь ніби відлуння якесь отого фатімського чуда, ми повинні молитися за Росію і так далі. І оце неприйняття любові лягло в основу першого твору Євангелія від юродивого, але повірте, що ним пронизані всі шість томів. Через те, в принципі, мене так і не люблять ті, що не люблять. Тому що я з їхньої точки зору занадто говорю про любов тоді, коли потрібно ставати на жорстке протистояння з ворогом. Я знаю, що таке жорстке протистояння, бо я його перейшов у ті перші дисидентські роки перед арештом. Я не хочу бути абсолютним утопістом і казати, що ні, ні, цього ніколи не потрібно. Надходить час, коли треба ставати, коли треба казати злу: ні, отут досі твоя влада, а потім твоєї влади більше немає. Однак є сила духу, яка є важливішою за силою ненависті. І ця сила духу світлого, щирого, відкритого, ця сила більше проникає в людські душі, ніж ненависть. Оце я вірю беззастережно. І цим наповнена моя книга, втім, в різних ситуаціях. Чи то я розглядаю правозахисні ситуації, такі прямі, там, тема нашого національного майбутнього, тема національних меншин в Україні, де в мене розв'язка очевидна: не можна збудувати щасливу Україну, притлумивши українство, і не можна збудувати щасливу Україну, притлумивши права національних меншин. Все має бути в гармонії, все має відбуватися на справедливій основі. Але так само в релігійній частині та сама нитка, яка є. Я люблю усіх віруючих. Я щиро вам скажу, що я дуже якоюсь трошечки обережністю ставлюся до якихось доктринальних моментів, коли вони ніби змушують мене ставитися до людей іншої віри, ну, з якоюсь такою обережністю, обачністю. Я був в таборі з, скажімо, такий приклад, я був в таборі з свідком Єгови. Ну, кожен теперішній, скажімо, греко-католик чи православний скаже: «Ой-ой-ой, це страшенно небезпечні люди». А це був високоморальний чоловік.
Нас можна було запідозрити в тому, що ми десь там, може, співпрацюємо з адміністрацією, там деколи їм усміхнемося, деколи ще щось. Його не можна було звинуватити в тому. Це був абсолютно кришталево чесний чоловік. Чи я маю право йому сказати, чи я маю перед Богом право не свідчити про нього, про його високе моральне почуття? Так що, знаєте, життя складніше є, ніж ті наші простенькі такі якісь формули, які ми собі знайшли для того, щоб себе оберегти від якихось викликів. Якщо ми хочемо, якщо ми впевнені в своїй правді, то свідчимо про цю правду. Треба свідчити миром, треба свідчити любов'ю. І воно буде, якщо ми християни, ми будемо вірити, що це буде проникати в людські серця.